Персні влади продовжують радувати глядачів новими епізодами, одні більш цікаві, інші менш цікаві. Тим не менш, у шоу досі залишається стабільне ядро аудиторії, яке продовжує слідкувати за подіями на екрані. Звичайно, багато глядачів намірено хейтять все, що відбувається в серіалі, при цьому продовжують дивитися кожен новий епізод, чому особисто в мене немає логічного пояснення. Тим не менш, якщо все ж не належите до числа тих, хто слідкує за серіалом, але хотіли б знати, що там відбувається, думаю, моїх оглядів вам буде достатньо. Я можу як похвалити цей серіал, так і критикувати його, тож маю надію, що не виглядаю упередженим якоїсь частини аудиторії. В огляді розберу все, що нам цікавого показали в п'ятому епізоді, проведу паралелі з книгами та фільмами, а також поділюся своїми враженнями та думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. П'ятий епізод «Персні влади» отримав назву «Кам'яні зали», що очевидно ж відсилає до Кхазадуму і загалом сюжетної лінії гномів, яким цього разу відвели центральну роль. Так як гноми тісно переплетені з ельфами Ерегіона, логічно, що нам не могли не показати продовження кування перснів влади. Ну і звичайно ж не забули про сюжетну лінію Нуменора, яка не з'являлася в минулому епізоді. Було ще декілька сцен з різних локацій, але навряд чи їх можна виділити в окрему сюжетну лінію. Відразу скажу, що у мене залишилися змішані враження після перегляду. З однієї сторони, епізод виглядає досить непогано, дивитися однозначно можна і навіть цікаво, але з іншої сторони дуже повільно все чомусь відбувається. В принципі, якщо сильно не докопуватися, то епізод мені переважно сподобався, хоча могло бути і цікавіше. Нелогічність дій персонажів в другому сезоні поки що відходить на задній план, проте часто діалоги дуже довгі і не особливо цікаві. Я постійно згадую про це в оглядах «Персні влади», як і до цього робив в другому сезоні Дому дракона, і скоріше за все буду говорити про це і надалі, так як часто в серіалах стараються максимально розтягувати сюжет. Якщо в першому сезоні «Персні влади» я більше звертав увагу на дійсно тупі сценарні рішення, які були прописані для персонажів, то в другому сезоні мені найбільше кидається в очі саме затягнутість сюжету. Якщо на початку сезону це ще не було так сильно помітно, то починаючи з третьої серії це перше, на що я звертаю увагу під час перегляду. Тим не менш, часто можна помітити дійсно доречні відсилки, цікаві сцени та красивий візуал, але все ж таки не завадило б скоротити кожен епізод хоча б на хвилин 10, зберігаючи при цьому всі деталі сюжету. Знову ж таки, ви можете зі мною не погоджуватись, тож якщо є що сказати, пишіть про це в коментарях. Знаю, що багатьом глядачам подобається сюжетна лінія гномів, але як я вже казав, вона не моя улюблена. Тим не менш, маю визнати, що у п'ятому епізоді за гномами переважно цікаво спостерігати, особливо на фоні нудних подій в Нуменорі. Гноми тісно пов'язані з основною історією другого сезону, що не може не впливати на загальне сприйняття цієї сюжетної лінії. Все ж у гномів хоч щось відбувається, а декорації та устрій гірського королівства додає історії якоїсь незвичності. Хоча, можливо, я просто починаю привикати до серіалу, тож все менше звертаю увагу на різні недоліки. В п'ятому епізоді найбільш помітну роль в сюжеті зіграв король Дурін, який все більше піддається впливу персня, точніше він посилює його погані риси характеру. Якщо в трилогії «Володар перснів» цій деталі відведено тільки пролог, і якщо не помиляюся, ще Гендальф щось згадував про жадібність гномів, то серіал поки що непогано із цим справляється.
До речі, якщо згадати перший фільм «Гобіт», то там була схожа деталь із королем, який носив цей самий перстень, що і Дурін. Це, напевно, перший епізод в другому сезоні, де мені дійсно сподобалася сюжетна лінія гномів. В першу чергу гра актора, який зіграв короля. На початку епізоду вперше на екрані з'являється 7 перснів влади. Згідно лору, вони були подаровані королям гномів Сауроном в образі Анатара. В серіалі нам показали максимально наближені до цього події. Гноми використовували персні влади, щоб накопичити величезні багатства, а також посилювали жадібність, що в кінцевому підсумку призвели до їх розорення. Хоча це прямо не зазначено, персні, можливо, навіть продовжували тривалість життя гномів. Вважається, що природна витривалість гномів і той факт, що ними володіли лише могутні королі, зробили їх стійкими до контролю Сауроном. Персні влади не зробили королів гномів невидимими, і також вони були несприятливими до деяких більш згубних властивостей цих коштовностей. В підсумку чужа воля не змогла схилити гномів до зла, і тому Саурон вирішив позбавити їх перснів. Він досяг успіху з двома, інші чотири були знищені драконами, а останнє з семи, яке в серіалі носить Дурін, Саурон забрав у Траїна, якого він ув'язнив у Дол Гулдурі. Перед тим як продовжити огляд, хочу розповісти про те, що для спонсорів каналу вже зараз доступний півгодинний переказ двох сезонів серіалу «Зовні», продовження якого виходить 22 вересня. Якщо теж хотіли першими дивитися подібні відео, буду радий бачити вас спонсорами каналу. Як уже говорив, сюжетна лінія Ерегіона дуже тісно переплетена з Кхазадумом, і це помітно не тільки в цьому епізоді. Можна навіть сказати, що навколо цих двох локацій будується основний сюжет другого сезону. Якщо подумати, то ні події в Пеларгірі, ні в Руні, ні в Нуменорі до сюжету цього сезону не мають жодного відношення. Жодна з цих сюжетних ліній не важлива для майбутньої битви за Ерегіон і загалом цього сезону. Скоріше за все, Рун, Нуменор та Пеларгір сюжетно пов'язані з наступними сезонами, але точно не з другим, так як поки що не бачу між ними якоїсь загальної історії. Як і очікувалося, в Ерегіоні Саурон продовжує брехати і маніпулювати Келебрімбором та іншими ельфами. Не скажу, що це саме те, що всі очікують від сюжетної лінії Темного Лорда, але так як тут більш-менш згідно канону, нікуди діватися. Як і згадував в огляді перших трьох серій, Келебрімбор змайстрував двері Дуріна, які є, напевно, однією з найпомітніших відсилок до трилогії «Володар перснів», принаймні до фільмів. Ну і також відмічу, що гном Нарві, якого часто можна побачити на екрані, допомагав у цьому Келебрімбору, тож тут все виглядає досить канонічно. Двері Дуріна інкрустовані Ітільдіном, що дозволяє їм світитися під зірками та місяцем. Також Нарві згадує пароль, який відомий тільки друзям, що відсилає до загадки, яка написана на дверях Дуріна. Під час першої розмови з Келебрімбором Анатар згадує три цікаві людські імені – Еаренділ, Туор та Берен син Барахіра. Почну з напівельфа Еаренділа, батька Елронда та Елроса, який був одним із найперших персонажів Легендаріума. Еаренділ був найславетнішим мореплавцем серед людей та ельфів.
Він відіграв ключову роль у війні з Морготом, зумівши дістатися до Валінора з допомогою Сільмариля і заручився допомогою Валар. Завдяки цьому Моргот в підсумку був переможений і вигнаний з Арди, проте Еренділу відтепер не можна було повертатися до ельфів або людей. В підсумку силами Валар він був піднесений на небо разом із Сільмарилем, який отримав на зберігання. Другим згаданим персонажем був Туор, батько напівельфа Еренділа, який був єдиною людиною в історії Арди, що отримав безсмертя від Еру Ілуватара. Туор був посланцем одного із Валар Улмо в ельфійському місті Гондолін. Згодом, коли Гондолін був атакований і взятий Морготом, Туор керував втечею тих, хто вцілів. Їм вдалося досягти гавани Сіріон, де Туор став правити змішаним народом людей та ельфів. Зрештою, Туор побудував корабель і досяг Валінора, де єдиним із людей був зарахований до безсмертних. Ну і третім згаданим персонажем був Берен, син Барахіра. Берен був першим смертним чоловіком в історії Середзем'я, який полюбив ельфійку. Історія кохання Берена і Лютієн є однією з центральних сюжетних ліній міфології Толкіна. Початок їх був покладений ще у ранніх його записках до книги втрачених сказань. Принцеса Лютієн була донькою короля Тінгола, і для того, щоб він дозволив Берену одружитися з нею, чоловік мусив принести йому Сільмарил. Йому це вдалося, проте після повернення в Доріат він був убитий перевертнем Кархаротом, але завдяки заступництву Лютієн перед Валар його воскресили з дозволу Еру Ілуватара. Ще одну відсилку можна помітити, коли Мірданія, одягнувши перстень, стала невидимою. Ця магічна властивість персні влади переважно стосується єдиного персня, тим не менш, якщо не помиляюся, згідно лору, це могли робити й інші персні. Також Мірданія змогла побачити культовий образ двохметрового Саурона у вогні. Толкін в одному з листів описав Саурона як людину вище людського зросту, але не гігантського, проте не згадував про полум'я. Було сказано, що він випромінював сильне тепло настільки, що Гіл-Галад був спалений до смерті від його дотику. Хоча серіал не знаходиться в одному всесвіті із, так би мовити, всесвітом Пітера Джексона, але помітно, що творці шоу часто посилаються саме на кінотрилогію, це цілком зрозуміло. Тим не менш, на одних відсилках далеко не заїдеш. Що ж стосується Нуменора, то у першому сезоні він був хоч трохи задіяний в загальний сюжет за рахунок прибуття Галадріель та експедиції нуменорців у Середзем'я. Натомість зараз все, що там відбувається, дуже якесь відсторонене. На мою думку, це не завжди мінус, що доводять інші серіали, але зважаючи на дуже шаблонну історію з захопленням влади і особливо як це показано, сюжетна лінія Нуменора точно пасе задніх. Єдиним цікавим моментом для мене в цій сюжетній лінії було несподіване вбивство Онтамо. Це було досить несподівано і сміливо, зважаючи на те, що в Нуменорі залишилося не так багато персонажів, які хоч якось можуть рухати сюжет. Міріель сліпа, тож скоріше за все варто очікувати тільки її плавання з морським монстром, яке нам показували в трейлерах. Еленділ очікувано буде сидіти у в'язниці, тож у нього невеликий простір для маневрів. Натомість всі інші персонажі – це поганці, яким глядач точно не буде співпереживати.
Залишається Ейріен, але й з нею не все так просто. В другому сезоні її характер кардинально змінили, мотивуючи це появою Палантира і нібито смертю Ісільдура. Не знаю, яка в неї буде подальша роль в сюжеті, зважаючи на ув'язнення батька і вбивство Онтамо Кеменом, але її різкий розворот в сторону, так би мовити, фракцію Арфаразона виглядає дуже непереконливо. Доньці Еленділя, мабуть, буде відведено центральну роль у цій сюжетній лінії, так як я не знаю, що можна розповісти про Арфаразона чи Кемена. Натомість Аеріен може як намагатися врятувати батька, так і посваритися з Кеменом через те, що той вбив Онтамо. Або й взагалі про це розповість Еленділь, натомість Кемен їй збреше. Ну і на сам кінець епізоду нам дали затравку на битву за Ерегіон. Так як орки вже підійшли до міста, у мене виникло логічне питання, коли відбудеться сама битва. Творці шоу теоретично могли показати битву в наступній серії, як це було в першому сезоні, але з іншої сторони, про що тоді розповідати далі в цьому сезоні? Можливо, битва розпочнеться в фіналі наступної серії, що виглядає більш логічно. Загалом дивлюся другий сезон тільки для того, щоб подивитися, яка в перснях влади вийде масштабна битва. Звичайно, це жарт, але в будь-якому жарті є доля правди. Навколо другого сезону «Персні влади» вже немає того хайпу, який був під час виходу першого сезону. Немає того ажіотажу, та навіть мені вже не так цікаво оглядати нові епізоди цього серіалу. Як і завжди, очікуємо наступних серій, можливо, в них щось буде цікавіше. Дякую, що переглянули відео до кінця, висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!